Це один з тих днів, коли Іван Дмитрович обов'язково має одягнути свій важкий від нагород Кітель, хоч на кілька хвилин. Розміняна сотня літ скувує активність ветерана. Та він тримається браво. Іван Потапенко зустрічає на прозі гостей сьогодні. Його свято. Майор звернутися. Пожалуйста. <різько> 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 Хочу поздравити вас з праздником, сказати вам огромное спасибо за все, то ви зробили для нас. Ми... Понимаем, сегодня понимаем, что такое мир. Очень остро и очень сильно, когда страна столкнулась с военными действиями. И, и представляем, что пришлось вам пережить, какие трудные пути пройти. Поэтому огромное-огромное вам спасибо от всех жителей нашего города, в, в освобождении которого вы принимали участие. Низко-низко поклониться вам. Пожелать крепчайшего здоровья, пожелать с нами еще долго-долго быть в строю, потому что именно вам рассказывать о тех подвигах, о тех трудных днях, которые пережила наша страна еще не одному подрастающему поколению. Мы обещаем вам, что мы все это будем на генном уровне нести дальше, передавать, что мы никогда не забудем о вашем подвиге. З жовтня 41-го 18-річний піхотинець Іван Потапенко воював під Москвою, там отримав перше поранення, одужав і продовжив воєнний похід кулеметником на Донському фронті, який згодом за місцем участі у найзапекліших боях перейменували на Сталінградський. Там хлопця наздогнала друга куля. 30 декабря мені на розсвіті стукнуло. І я вже 4-3 місяці в госпіталі. Був, та вийшов. вийшов. з госпіталя Орловсько-Курської, знову таке ж пекло. Після отут по голові попало. Ну, виділяв так. З 1943 року і вже до кінця війни Іван Потапенко забезпечував технічне обслуговування військових літаків у складі 58-го окремого корпусу аеророзвідки. Бывало такое, что пришел самолет, что все плоскости в рашете. Ну, мотор Уилл-2 бронированный. Бронь 10-миллиметровая была. Так что он, мотор он никуда ничего не сделает. А плоскости там же, что там же, алюминий. Вот. Выходило, что натягиваем палатку и целую ночь мы хлепаем его. Ну, работа есть работа. Щоб на утро мене був самоліт уже Іван Дмитрович пройшов шлях визволення України Чугуєв, Дніпропетровськ, Новомосковськ, Верховцеве, Кривий Ріг. В кривому Рогі ми формувалися на Гаданцев, де там красна казарма були дві. І ми бомбили, і, ми, і нас бомбили. Все було, бомбу вистачало. Я ж пішов в Румунію, Болгарію, Югославії, Венгриї, Чехословакію і в Венів самої в Австрії. Воєнний досвід моториста на якийсь час став для фронтовика професією і після війни. Згодом доля повернула Івана Потапенка до Кривого Рогу вже назавжди. Звідси родом його дружина, і тут в Україні правнуки продовжують родовід Сибіряка. Іван Потапенко стверджує, що на віку йому вистачило щасливих років. Їх запорукою було мирне життя. Саме миру понад усе бажає визволитель українцям сьогодні. Мир нас має бути непоколебимий. Мир – це основне. Ете жить чоловіка. Жи чоловіка самое дорогое.